Першого грудня відзначався Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Цього дня в навчальних закладах нашого міста пройшли заходи, темою яких стала боротьба з розповсюдженням ВІЛ-інфекції та СНІДу. Такий захід був проведений і в загальноосвітній середній школі номер два.
Сьогодні весь світ говорить про страшну хворобу СНІД, і це не випадково, тому що це дуже страшна епідемія, яка забирає, наприклад, за даними статистики України, п'ятнадцять тисяч людей померло тільки на Україні від СНІДу, і майже сто сорок тисяч є носіями цієї хвороби, тобто люди хворіють. І тому у вересні дві тисячі дев'ятого року Міністерством освіти України було навіть введено такий курс, який вивчається в нашій школі вже третій рік, це «Школа проти СНІДу». І ми проводимо у зв'язку з цим акції. Сьогодні також на перших уроках п'ять хвилин кожен вчитель на першому уроці присвятить цій темі і проведе бесіду з дітьми. Сьогодні цю інформацію отримають через буклети і наші батьки, які приводять дітей до школи, і діти принесуть своїм батькам додому інформацію вже із старших класів. Це дуже важлива акція і дуже важливі знання, тому що здоров'я людини – це найбільше багатство. І зберегти його, зберегти від такої страшної чуми ХХ століття, як СНІД, обов'язок наш, нас, нас, дорослих людей. І дуже важливо, що діти це зрозуміють, от саме з дитячого віку, і будуть вести здоровий спосіб життя. Таким чином, я думаю, ми зробимо саме так, як вчить така притча, що не треба дитині давати рибу, треба дитині дати вудку і навчити ловити рибу. Так і ми, звичайно, повинні берегти здоров'я дітей, але ми повинні, найголовніше, навчити дітей берегти своє здоров'я.
Проєкт «Школа проти СНІДу» реалізується дитячим благодійним фондом, який переміг у конкурсі проєктів за напрямком розробки навчально-методичних матеріалів по профілактиці ВІЧ-інфекції серед учнів п'ятих-дев'ятих класів і десятих-одинадцятих класів. За основу проєкту покладена рекомендована Міністерством освіти Програми первинної профілактики ВІЧ-інфікування і також заснована на розвитку у дітей здорового способу життя. Цей курс вводиться серед учнів восьми класів не випадково, тому що це підлітковий вік і, звичайно, батькам дуже важко знайти зараз спільну мову зі своїми дітьми. І не все діти можуть розповісти своїм батькам. Цей курс дуже цікавий, і ми вчимо їх не тільки знати таку інформацію, але й і впроваджувати її серед своїх однолітків. Тобто, щоб вони, якщо вони не зможуть батькам це розказати, то вони можуть розказати своїм однокласникам, своїм друзям, і так буде поширюватися ця інформація. І я думаю, що цей курс приносить користь як і дітям, так і в цілому нашому місту.
Акція «Школа проти СНІДу» розпочалася зранку. Кожен бажаючий мав змогу отримати тематичні буклети та рожеву стрічку, яка у всьому світі є символом боротьби з ВІЛ-інфекцією та СНІДом. Підготували школярі і повідомлення про цю хворобу.
Ця акція проводиться для того, щоб людство не забувало е, про те, що хто підхопив цю недугу СНІД, потребують підтримки і допомоги.
перше грудня у всьому світі відзначається як День боротьби зі СНІДом. Вперше він наголошувався у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, після того, як на зустрічі міністрів з охорони здоров'я проголошувалося питання соціальної підтримки та розширення обміну інформації з ВІЧ-СНІДу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році ООН створила Союз шести всесвітніх організацій ЮНЕЙДС. Це дитячий фонд ООН, проєкт ООН з розвитку, фонд ООН з питань народонаселення, Організація ООН з питань освіти, науки і культури, а також Всесвітній фонд охорони здоров'я і Всесвітній банк. ЮНЕЙДС підтримує глобальні проєкти з розширення боротьби зі СНІДом, дослідження ВІЧ-СНІДу та роботи з розширення фронту боротьби зі СНІДом.
Символом боротьби з СНІДом є червона стрічка, яка була започаткована навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Її ідея належить художнику Франку Муру. Проєкт «Червона стрічка» був офіційно початий на сорок п'ятій щорічній церемонії вручення нагород Тоні Awards другого червня двохтисячного року. Всім номінантам і учасникам було запропоновано надягнути такі стрічки. Червона стрічка стане символом нашого співчуття і підтримки та надії До майбутнього життя без СНІДу. Найбільша надія, пов'язана з цим проєктом, це те, що до першого грудня, Всесвітньому дню боротьби з СНІДом, ці стрічки носитимуть у всьому світі. Акція <clears throat> була проведена досить успішно, та червона стрічка стала популярна та одержала своє визнання як справжній символ, як невід'ємна частина одягу до цього дня. Прикріпивши цю стрічку до одягу, людина виражає свою підтримку, співчуття та переживання тим, хто хворий.
Як вам вже відомо, перше грудня оголошено Всесвітнім днем боротьби зі СНІДом. Наша школа також вирішила підтримати ідею цієї боротьби. Кожного тижня в нашій школі проходять е, уроки спецкурсу, на яких ми дізнаємося про важливі речі ВІЛ та СНІД. Е, Кожен учень повинен бути проінформований про небезпеку зараження СНІДом та захист від нього. Е, Також всі, всі учні отримали брошури, які ми підготували спеціально для цього дня. І ми виготовили декілька плакатів, які можна побачити на цьому стенді. Сьогодні Україна займає одне з перших місць в Європі по, по поширенню СНІДу. Тому всі люди повинні знати, як захистити себе від, від, від СНІДу. Але ми повинні пам'ятати, що люди, які заражені на СНІД, потребують нашої підтримки, адже вони, вони такі ж самі люди, як і ми.
Завдяки курсу «Школа проти СНІДу» я дізналася, як правильно себе поводити, щоб не заразитися СНІД, як правильно себе поводити з людиною, яка хворіє на СНІД, як передається СНІД та, та що потрібно робити, щоб не захворіти на СНІД.